Так, маємо таку тушоночку свинину. Всім привіт. Так, у нас світла сьогодні нема. Значить, ми сьогодні зранку були трошки поприбирали, попрацювали. Значить, ходіть глянемо. Покажу вам. От. Поскидали повністю скати всі і винесли їх, помили. Ну, ближче тако видно буде там під наклоном геть. От. Ну, коротше, винесли повністю скати всі, помили. Тому світла досі нема, вже з вісьми ранку. Нема чим зайнятися, треба було б нам корму вже зробити, звісно. Хоча у нас ще чуть-чуть є там. Майже бочка. Так. Бачите. Добре, що зробив більше був. Так, значить, візьму топорика, йдемте нарубаємо чуть-чуть лучинки, бо в мене закінчилось. Так, до речі, були оце на днях, покажу вам. Повиселяли, бачите, е, оцих кроликів. От. Порозсаджував тридцять сім днів, сорок днів. Треба буде їх е, провакцинувати. Тільки був учора дав їм від е, глистів препаратик, ну, з кормом. От. І ще тут, вроді би, у нас є такі ж теж. А остальних старших всіх повиселяв. Ага, да, оці у нас, бачите, теж виводок один, такі вісім штучок розділили. Так, вроді би всіх самочок я вже запустив молодих. Покрили, от, позаписували. Тому будемо чекати дві неділі, щоб зробити пальпацію, пощупати, чи кітні точно. От. Кролики сидять в темноті, їм скучно. Так що пішли, чучини чуть нарубаємо. Так. Бо на розпалку треба. Лучинка ще є трохи.
Ну от і все, бачите, друзі. Такий от ящичок лучинки, це, не знаю, майже на дві неділі, може на три хватить нам. Там буквально одна-дві отаких щепочки. От, чуть-чуть розпалив бумагою чи чим. І все, і воно горить. Смола. Пахне, звісно, інтересно. Так що так от. Це забираємо. Так, маємо тушоночку. Це у нас філе без кісточок по замовленню і на кісточці. Так, зняли автоклавчик, але нема світла, тому чекаємо. З'явиться, поставимо в холодильничок, щоб добре захололо. Так що появилося у нас світло буквально через півгодини. Нарешті запустив гранулятора. От, син поможе, зараз гранулірує. Тому покажу вам чуть уже видніше. Зробили уборку. Саме хуже і тяжче це оті скати знімати із, від тої стіни. Ну це просто нереально. Це лягати треба чуть ли не на бетон, щоб його скинути, підняти чуть, тому що він на отаких, бачите, крючках висять скати, ну щоб не з'їжджав.
Там уже чисто, бачите, стало видно.
Бо ж кажу, по-перше, що воняє дуже сильно, бо це налипає пух, от, і мочається все. А для общої картини, що для общої картини світло вирубили, рахуйте, майже п'ять годин нема, от, і вентиляція не працює, і це капець, тут просто задихнутися можна. От один мінус отаких приміщень, коли немає вентиляції, це все. Тут аміак вирізає очі. Коли ще зроблені канали, от, не лотки, тоді краще. Тоді, бачите, аміак не так сильно піднімається. А так він стоїть в лотках, лежить на скатах, оце все. От, і вони, кролики, дихають цим. Тому там хвороб купа, оце риніти, пастерельози, починається оце, тому що вони дихають, слизисту о, подразнює. От. Ну і легені, естественно. Тому хто хоче навіть робити у майбутньому, то зразу плануйте. Лотки – це просто вихід з положення, коли клітки стоять у приміщенні, де є підлога, бетон. Все. Так ніхто не робить на промислових фермах, от, або хто будує тільки кролятник. Це треба обдумано зразу робити. Тому навіть і не дивіться на таку цю систему гнойовидалення, скажімо так. Так, самочки закриваються ще, бо малим тільки там по три-чотири дня. Днів хоча б шість-сім.
Я тримаю закрити, щоб вона не топталася. О, такі, бачите.
В пушку, дивіться. О, ха-ха.
Такі, бачите, кабаносики лежать.
Попідростали трішки, бачите. О, о. Що фиркає? О. Що, що, що? <laughs> А, каже, в тепло лізу, лізу в тепло.
Що ти робиш? Що ти робиш?
Так, ще в нас тут одні є пасажири. Тому, до речі, дуже часто, от, коли нагинаєшся і чути запах, да? От, то есть десь уже, значить, є загиблик, як я кажу. Тому дуже треба уважно це все робити і провіряти. От вам, бачите? О. От бачите, поки не показував вам, то не знайшов. Так, їх тут, якщо я не помиляюсь, було одинадцять, бачите. От один уже мінус. Тому, якби, естественний отбор працює, але бачите, я вам покажу на прикладі оцей худіший. Тому, оце, бачите, отакі мають бути. О. Йому бракує або молока, або щось хвореньке. Тому самих слабих завжди стараюся викидати, лишати дев'ять-десять максимум. Фу.
Бачите, нагнувся, де почув. Зразу чутно над гніздом, а прикиньте, в жару літом. Це капець. Тому треба стежити за кроленятами, да? Чи немає трупіксів, тому що то інфекція.
Так, тут вроді мені теж нормально все. Так.
Запустили, гранулюємо. Так. Вентилятор працює, видуває, охолоджує гранулу. Так, тут у нас що? Замішане вже, бачите. Зерносуміш оця.
Скажете, для чого ти сушиш ту шкіру? Ну, ну по привичці сушу, збираю далі. Не знаю. <laughs> Викидати можна, але можливо щось поміняється. Но, типу, вже нема просто сенсу от, навіть і здавати. Мало того, що вся п'ятдесят гривень остання, то ще й викабелюється, бачите, з заплатами. Що одне, що друге, що третє барига. Тому без поняття. Просто дойде час до того, от, коли кролівники перестануть здавати взагалі всі, просто масово, тоді підніметься ціна. Тому що, що правильно, попит породжує ціну. Тобто нема в наявності, ціна росте. Так що думайте. А ми, типа, збираємо її, не знаю. От бачите, так само є трохи білої. От. А ця чорна, типа, не йде взагалі їм, тому що вона менше, допустим, там сто тридцять грам, сто двадцять п'ять. Тому якось так. Хоча, як я й кажу, років два-три тому йшла по п'ятсот гривень, з черв'яками гребли. І обрізна, і не обрізна була по чотириста п'ятдесят, тому наїлись, як говориться. Отже, ми доробили, як ви бачите, сто кілограм комбікорму і зекономили, рахуйте, тисячу гривень. А чому? Тому що він обходиться нам десять гривень кілограм. От, і порахуйте. Тому, е, поки гранулювали трішки, то я паралельно ще замішував. Тобто там наважив сіно, висівку шість порцій і наважив макуху, перебив, вже замішалось. Тому лишилося нам тільки ще зернових. Наважить ячмінь.
Овес. І буде все. На слідуючий раз знову буде готове до грануляції. От і все. Тільки розважити, бачите. Макуха соняшникова, соєва. Тут трикальцій, сіль, сорбент, кокцидіостатик. Ну, то есть. Так. Значить, поки охолоджувач доохолоджує чуть-чуть. Ну, вже вона майже холодна. Буквально хвилина пройшла. Да. Бачите. Гранулка хороша. Остиває чуть-чуть ще, буквально півхвилини. І виключаємо, будемо готово. Так, наважую тоді ячмінь овес, можна буде змолоти. Ну що, все, бачите, як бистренько ми для вас пару секунд, ми от е, наважили, перебили, бачите, повністю так само по порціях позасипав. Тобто ячмінь овес, бачите, я б'ю на десь п'ятерку сито. Бо хтось мене питав, є де-не-де он цельне зерно проскакує, ну але його маленько. Бачите, от вон одна ячмінь. Тобто, ну, в основному на крупу або розбите повністю, бачите. Ну, от. Так само тут нижче, бачите, є вже макуха вон соняшникова. Тобто, оце все по порціях, чотири порції, п'ята і шоста вже замішали. Тобто можна знову оце гранулірувати. Бачите, яке. Видно? О, бачите, теж цельне зерно. Ну, то його мало де, де-не-де проскакує, ну то ерунда. Так що таке от відео, друзі. Так що кому сподобалось, жмем лайк, коментуємо, чи ви так само економите, робите свій, чи ви купуєте заводські. І яка ціна зараз на комбікорм, напишіть, будь ласка. Бо я чув, що вже в районі там від п'ятнадцяти, шістнадцяти отакі саморобні, як я кажу, <laughs> продають. А то й вже шістнадцять-вісімнадцять, а заводські в районі двадцять двадцять плюс. Кремікс у нас уже двадцять. Тому рахуйте, сто кілограм мені обходиться по десять, це тисяча гривень. Ну, але треба робити, пилюку ковтать. А купить готове, заплатить по двадцять, це дві тисячі. Тому я рахую непогано, дві годинки погранулювали, ну хай годинка наважить, геть усе повністю сіно, макуха, висівка і готово. Ну, це без перебивання сіна порізки. Ну, там сіно хай тридцять кілограм в районі хвилин двадцять займає все.
Тому можете порахувати, кому цікаво. Тому я рахую, що це вигідно. Але вигідно тоді, коли є е, у вас об'єм кролика, тобто десять плюс самок в господарстві. Так що, друзі, кому сподобалось, ще раз нагадую, ставимо лайк, не жлобимося, підписуємось, тому що дивиться багато людей, а підписаних мало. Не розумію, чому. Якщо вам цікаво, ви дивитесь, перегляди є, то я думаю, маєте підписатися. І мені приємніше, і мотивація знімати відео якісь вам цікавіші, новіші. Так що, всім пока. Так, друзяки, як завжди, виключають світло. <laughs> По п'ятнадцять разів на день, так що задовбали вони. Значить, заправили балончик з газом. Ну, тепер буде що нам робити, обпалювати пух, бо не було вже взагалі. Так. Кроликам, значить, що? Даємо їсти, вечерять, пить доливаємо, бачите? Ану, темнотіще просто, ну це капець. Нічого не зробиш.